Так. Зелений топом. А так, ми опять цей участок на всіх парах. Потім, правда, все болить. Х6. Там вроді водоканал вже 10 лямів дали на ремонт колектора. І ще якась організація там п'ятерочку їм дасть. Так що буде діло. Щось я стартую бистріше машин. Ух, світер. Пора вже бочки з квасом ставити. По 26 градусів тепла. Я виїжджав, вроді 20-ка була. Так, 16 секунд. Надо отдыхать. Фу. Опа, секаса.
Голуби займаються коханням. Попали в кадр. Ютуб скаже, твій контент 18+. Все, зальот. Так. 50-50. Чуть-чуть по дорозі, чуть-чуть по тротуару. Так, ну що, зона небезпеки. Щас, а правда. Щас. Кругом. Зона небезпеки. Давайте Каштанової алеї проїдемося. О, мужик нарушає конкретно. Все. Холода, походу, закончилися. После курточки сразу на шорты и футболку. Прикольно, да, один день спортивний костюм і курточка кожана. Следующий день шорти і футболка. Можна було смело одевать майку и шорты. Ладно. Буду сейчас загорать постоянно. Бейсболку не взяв, боже, минута, таке як вічність. Ай, бля. Так. Бачите, хто сидить на лавочках? Пенсіонери, жінки, молоді мамки, якщо мало нарожала, надо родити ще, щоб не платити налог. Цікаво, да? Я надіюсь, його розглядати навіть не буду, ще й дадуть йому під сраку в той раді, щоб більше йому в голову такі дурні мислі не приходили. Що бачите, навіть пишуть, що йому в голову тільки такі ідеї приходять, якісь тупорилі законопроекти, які ніхто не підтримує.
Не знаю, брехня, я чув, що в Раді не хотіли приймати закон про мобілізацію. Ну, цей мобілізаційний закон, що 18-го вступив в силу. Типи настояли воєнні. Вони, мабуть, подумали, що як прийметься цей закон, зміниться ситуація на фронті. А мені кажуть, вона ще погіршиться. Чувака, якого закидують в бус за ноги і за руки, багато цих відосів. Він і свале оттуда. Або постріляє своїх, або здасться в полон. Хоча там теж можуть сразу мочануть його. Ну, те, що він не буде боронить, це 100%. Свою землю, яка давно йому не принадлежить, як правильно сказати. Що там? Там за розборки. Понятно. Одного чувака так побачив. Оце, що йшов призовного, типу, призивного віку, та щось і все. Вообще, бач, ну, робочий день, в принципі, 11 дня, начало 12. Бачите, я перевожу, навіть не приїжджаю. Все по правилах. Почти. Сейчас десь в тіньок треба заїхати, сорбануть водички. Батарейку заховати, а то вона вроді нова, от эта GoPro-шна. Якщо я не помиляюсь, наверное, чи тисячу з чим-то стоїть, чи до штукаря. Ну, щось дорого. Тим більше, так як вона півчаса держить, хоча вона вже супер-пупер усовершенствована. Все равно держить півчаса, нагрівається. Однеї нагрівається камера і все, виключається.
Зрабатує защита. Самосохранение, короче. Так, ох ви тунеядці, я колись когось роздавлю з вас. Чвакне під колесом і все. О, підозріло. Так, ну ми типа не снимаем. О, понятно. На сильной принимають вовсю. Поліція, почтальйони. Я не буду знімати. Короче, в принципі, по закону знімати їх можна, поліцію і почтальйонів, але не можна розпространяти відео в соцсетях. Ну а так як я на YouTube вилажую, то мені не можна їх знімати, так що повірте мені на слово. Так, ну що, мої підписники та глядачі, не забувайте підписатися, хто ще не підписаний. Поставити лайк, написати комент, все по стандарту, я відповім. Так, походу ми виїхали на Балакіна, яке вже помінялось, на кого? Підождіть. Майдан Незламності. Балакіна в нас далі. Щось я думав, воно отсюда починається. Яценка. О! Оце ж уже Яценка. Вулиця, вже бачите табличку. Перейменували вулиця Яценка. Так підождіть, може в ту сторону вулиця Яценка? Якщо зараз неправильно опять їду. Ну я ж дивився, уточняв, щоб вже не петлять з вами. Хоча катайтеся за мною, поки є можливість у нас. Так, летить дядя, злий. Ой.
Я не пойму одного. Есть приложение Резерв Плюс. Додаток, чи як правильно сказати, я там правильно говорив, вже забувся. Є сроки 60 днів з'явитись ТЦК, територіальний центр комплектації, чи ЦНАПи, в кабінеті все можна. Навіщо тоді ставить блокпости, тормозить маршрутки в основному, там, де більше буде клієнтів, ходити по вулицях, кошмарить, якщо так все гарно придумали самим. Непонятно, да? Так, зараз треба глянути, скільки ми з вами вже їдемо. Так, встає. Перехід. Ага, я туди думав, вон, до аграрки з'їздити, ну там вон вовсю роблять чи дорогу, чи щось міняють якось. Труби. Ну хай зараз міняють чимось. Зима настане. От домик стоїть, ніяких координат. А це ж ми правильно їдемо. Ще хотів телефон поцепити на всякий випадок. А ми можемо зараз спросити. Да. <laughs> Ще поняли. Ще, наверное, при революції табличка там під лампочку і там на ржаві-ржаві таблички написано Балакіна. Жде, коли її поміняють на новеньку цього чувака. Коротше, вулиць таких перейменували, що жесть. Ну зато, якщо ти там скачуєш, он там в Дії, допустим, про место жительства своє щось. Координати вже пишуться нові вулиці, там, де ти проживаєш, адреса, все чітко. Везде указується в таксі, кажись, теж вже вказуються нові адреса, ну, нові вулиці, які перейменовані. Вон, бачите, вулиця Балакіна 9, тобто ніхто табличку не міняв. А це до чого я веду, що на домах ніхто нічого не міняє. Ну, там іноді зустрічаєш, вже поміняно. Це більшість в центрі.
Так, давайте я зараз по тротуарчику проїдусь, а назад може по дорозі. Так, поворот не включений. Хоча б, ладно, по тротуарчику і по той стороні проїдемо. Ой, чувак. Сидить до коліна, немає ноги. Перебинтовано таке свіже. Ще до протеза. А один воєнний там, ну, розказував, не пам'ятаю, в якоїсь із соцсеті в нього чи ноги, чи руки нема. Коротше, на протезування черга. І він там 15 тисяч якийсь, поняли? Як раніше на квартиру в черзі стояли в СССР. Це ж на маршала Бірюзова 96. Один із родителів достоявся. Однушку дали, а на втору вже не встигли достояться. СССР розвалився. Так, да, о, тут що, строять чи розбирають? Давайте ще на ту сторону переїдемо, а назад, мабуть, поїдемо. Кстати, по цій дорогі, якщо я не помиляюсь, можна виїхати на Подол. Ну, може, помиляюсь. А, і коротше, до двушки вже не достояли. Були там уже до сотки чуть-чуть, ну якби ще год. Уже дом був вистроєний на Гужулянській. Блочний, 9.